Одинадцять днів війни змінили Україну, змінили нас, українців, змінили нашу історію і змінили весь світ. Скільки всього пройдено: втрати, біль, страждання, надії і розчарування, правда і брехня. Скільки всього досягнуто. Не відступили, не здали. Ми показали усьому світу, що ми є ота нація, яку не зламати, яку не поставити на коліна і яку не знищити ніколи. Ми чітко дали усім зрозуміти, хто є хто. Кожний зробив свій вибір із початку війни. Ми є вільна, свободолюбива нація і народ у вільній і незалежній Україні. В ці важкі часи, як ніколи, ми цінуємо державність, вільність, патріотизм, традиції, культуру. І хоча сьогодні надзвичайно важко знову і знову кров'ю і потом виборювати незалежність України, про яку мріяли і відстоювали сотні поколінь, Україна стоїть. Український народ, Збройні сили України, наші рідні односельці, земляки гідно на усіх фронтах боронять свою землю. Вдячні усім. Від малого до великого, незалежно від статі і віку, хто виконував і виконує сьогодні надзвичайно потрібну, щоденно, безцінну роботу, яка називається волонтерством. Дякую за розуміння, що сьогодні чітко визначились пріоритети. На першому місці все для фронту і все для захисників. Дякую за розуміння, що правда сильніша за силу, І не гроші, а цінності визначають сьогодні наше життя. Ми зробили дуже багато і продовжуємо це робити сьогодні заради миру і майбутньої перемоги. Дякую усім захисникам, які сьогодні присутні тут із нами. Хлопці з п'ятдесят дев'ятої бригади, ви наші, ви найкращі. Дякую. Сьогодні, хто ж як не ви, маєте достойно піднімати оцей виборений віками прапор України. Сьогодні дякуємо всім, хто набатом кричить, говорить, шепоче: Україна є і Україна буде. Пам'ятаємо кожного, хто ціною власного життя виборює життя кожного із нас. За те, щоб ми жили на мирній території, розмовляли українською мовою, берегли все, що маємо, бо заради чого пролито стільки крові. Ми обов'язково дочекаємось усіх наших хлопців. Ми будемо обнімати, плакати, згадувати, говорити і довічно цінувати кожного, просто кожного із них. Україна обов'язково переможе. Ми переможемо усі разом. Все буде в Україні, тому що ми єдині. І навіть якщо ми думаємо по-різному, все рівно переможе мудрість, правда і єдність. З Днем прапора, з Днем Незалежності тебе, наша рідна і горда Україна. Слава усім, усім, усім захисникам і захисницям України. Слава Україні!
Ще не вмерли України і слава, і воля. Ще нам, браття молоді, Усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Рідна ненька Україна, незалежна, горда, вільна, діти ми усі, усі твої, сила рідної землі. Моя ненька Україна, твоя пісня солов'їна буде линути віка добрим Радість, злим на страх. Слава Україні, Україні, слава всім її героям, дітям, всім її підіймемо гордо ми над головами прапор України, прапор рідної землі.